І всім привіт, з вами я Сергій, ви на каналі Добрий Борис. І це вже друга часть, що я знімаю про свій основний аккаунт. І так, я спавнюся в першу очередь в немому домі сім'ї і зразу зустрічаюся рівно 200 тисяч і тачка. Виходимо на вулицю і зараз поїдемо кудись. Особливо, щоб зараз главного не було на вулиці. Зараз він знову скаже, що строїться к стінки. Ні, нема. Дай добре. Все окей. Зараз дочекаємося, поки хоч якийсь ігрок вийде. І зараз. Стой! Блін. Слэш. Тут та ще є. Да-да-да-да.
Мгм. От, коло моєї машини. Мгм. Ти що, глухий? А, чи сліпий? Блядь. Он не за мною, блядь. Та-та-та, за мною, ебать.
Всё, блядь, ушел, ушел нахуй. А. Ебать. Це якраз називається. Коли не хочеш у ментуру, але погоняться менти. І ти тупо вони чуть-чуть відстають. І ти в поворот на нахер. І все, і ти просто то газ пол даєш і все нахуй. І зразу від них тікаєш, блядь. Оце піздець. Ну та це відео то буде трохи коротким, бо зараз 10 година 22. Я зараз маю лягати спати. Да. Команда не те сервера. Сервер закрив. Добре. І всім пока-пока поки що.